Вітаю вас, друзі! Вітаю! Понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Початок тижня, селебрити тікають, поліція має багатих тещ, Ізраїль відмовився, а наш президент України Володимир Зеленський розпочав свій офіційний візит, друзі, до Сполучених Штатів Америки з відвідання Скрентонського армійського боєприпасного заводу, що знаходиться в Пенсильванії. Там голова нашої держави ознайомився з циклом виробництва снарядів та інших боєприпасів, а також поспілкувався з керівництвом і працівниками підприємств на лагодження роботи. Подивимося, подивимося, подивимося. Переходимо до наших баранів, як я вже звик казати. А у нас, дивіться, ну що не поліцейський, що не вищий чин, так щось у них буває. Заступник начальника київської поліції переїхав жити, ні, не в Лондон. В Лондон у нас їде Залужний, а цей переїхав жити в елітну квартиру за 3,3 мільйони гривень. Нормально? Цілий заступник начальника київської поліції. Ой-ой-ой-ой-ой. Він переїхав, це Тарас Полієнко, разом із сім'єю переїхав у дворівневу, друзі, квартиру в житловому комплексі бізнес-класу, яку придбали, угадайте з трьох разів хто? Його тьоща. Тьоща придбала квартиру. У тьощі гроші. Ну, знаєте, там на прев'ю написано: залог успіху у поліції, у СБУ, я не знаю, у міністерстві, у депутата. Це багата тьоща. У нас багаті тьощі завжди з'являються у чиновників чомусь. Чомусь у інших <laughs> багаті тьощі не з'являються, тільки у чиновників. Цей же ж Полієнко Тарасик повідомив, що не знає деталей придбання квартири. Він взагалі не знає, чим тьоща займається, що вона робить. Мама жінки, він не знає. Його дружина Тарасика пояснила, що теща заробляє на вирощуванні квітів. Квітів. А раніше володіла автомобілем «Волга», який, за її словами, коштував стільки ж, як і квартира. Ну, слухайте, я це слухаю. А чому з нас взагалі роблять ушатих, нерозумних дебілів? І це заступник київської поліції. То Тишлек з тьощею і з жінкою-росіянкою з російським паспортом. Тепер ось Полієнко з тьощею, з Волгою.
Так і ще ж його дружина отримала 7 мільйонів гривень готівкою в подарунок від бабусі. Жінка від бабусі. Ну, друзі, робіть висновки самі. Я ще раз кажу, без людей нічого тут не зміниться. Нічого не буде. Нічого. Ну, це як арифметика, як дважди два, як трижди три. Ви, друзі, підпишіться на канал, якщо є ваша воля така і ваше бажання, хто дивиться не підписаний, натисніть дзвоничок, вподобаєчку обов'язково, якщо можете. Це допомагає каналу, ми будемо разом. І розповсюдьте, розповсюдьте те, що ви чуєте, можливо, ще комусь буде цікаво, а можливо, і допоможуть збирати нам на допомогу нашим воїнам. Так от, ідемо далі. Далі у нас також класно. Знову втікач, знову блогер. Скільки блогерів вже потікало, і тут от написано: блогер, український блогер, знаменитий Паша Бумчик, я його не знаю. Але він знаменитий, у нього там більше півмільйона підписників. Його слухають. Навіть не дивився, що він там каже. Але цей Паша Бумчик втік в Румунію. І як пишуть, і як кажуть там, що це стежками ухилянтів в горах. Ну, він обіцяв сам розповісти, але, на мій погляд, я цьому не вірю. Спокійно такі люди переходять кордони в містах перетину, офіційних містах перетину, платять гроші прикордонникам, коли товар митникам, коли самі прикордонникам, і все нормально. У мене завжди було питання, я вже якось його задавав. А хто дає команду прикордонникам брати з таких людей гроші? Ті оті Волошини, там всі, що побігли, там, депутати, всі, що тікають, що от зараз Бумчик. Хто його випустив? А те, що він пішов горами, ну от не вірю я в це. Горами, лісами, полями, тисами, не вірю. Такі люди не йдуть. Туди йдуть інші люди, розумієте? А вони йдуть, вони йшли і будуть йти. А це те, що непопулярна думка моя, непопулярна підтримка моя. Але я кажу, для частини людей потрібно, ось він не хоче воювати, він не буде воювати. Друзі, він втік. А Економічне бронювання, воно б давало там поставити 30 тисяч кожен місяць. Я просто цифру назвав, любу. Просто така от в голову прийшла. І він би жив тут, і ці 30 тисяч йшли. Зараз не буде нічого йти. Він якісь гроші віддав одному прикордоннику, і він не буде більше ні платити, ні воювати, ні працювати, нічого. Я з першого разу казав, що економічне бронювання в нашому випадку якесь потрібне. Я не кажу поголовне, але якесь хоча б вибіркове воно потрібне. Ну, згодні зі мною, не згодні. Ну, і останнє, друзі. Ви ж чули, що по всьому світу <laughs> взриваються пейджери, там ще якісь прилади електронні, і все ж це сказали на Ізраїль. І начебто Ізраїль готував цю операцію 20 років. Але Ізраїль каже: ні-ні-ні-ні-ні, ми взагалі ні до чого, ми нікого не взривали, ми нікуди ні. Ні-ні-ні. Про це заявив президент країни Іцхак Герцог в інтерв'ю Sky News. Ну, нагадаю я вам, друзі, що Реутс повідомляло, що ізраїльські спецслужби заклали вибухівку 5 тисяч пейджерів Хезболи, да, різних людей Хезболи, і які взривались. Да, вони не вбивали, але вони робили поранення, тяжкі поранення різні. Але Ізраїль каже: ні-ні-ні-ні, ні-ні, я нічого не робив і не буду робити. Ізраїль правильно все робить. Не те, що наше, ми не встигли задумати, не встигли поговорити десь там, а вже весь світ знає. Це у нас не демократія, це у нас не болтовня, це у нас суч'я поведінка чиновників всіх. Ось це моє бачення. Друзі, а ми допомагаємо, ми сьогодні буду перераховувати, мабуть, закрию сьогодні, ну так бачу, що закрию дрони, буду просити дрони і <laughs> перейдемо закривати тепер. Коротше, щось я, а можливо, позакривати, а потім просити інше. Подивимось. Але велика подяка Солянік Людмилі, Євдокименко Валентині, Ткаченко Ларисі, дякую, дякую вам, Лариса, ви на канал перерахували, особисто від мене подяка. Федина Наталії, Зайцева Сергію, на розсуд написав пан Сергій, Калюшик Лілії, Федина Лариса, 5 на 50 на 50. Дякую вам, пані Лариса, дякую велике вам від себе, особисто Харитонова Тетяна, МТВ Payments, Монобанк, без прізвища, велика подяка. І два перекази Зарінчук Маріані на Маріани на банк, на А-банк. Дякую вам, пані Маріана. Друзі, до вечора. Ввечері ми поговоримо. Ну, я підготував вам цікаву розмову. Так що зустрічаємося і підтримуємо Україну. Вішаємо прапорці, вимикаємо непотрібні електроприбори, непотрібні. Україна переможе.